Лист до Святого Миколая пише десятирічний Дмитро. Цього року у чудотворця хлопчик просить трюковий самокат.
У мене його нема, але дуже хочу. Мені хлопці розказують, давали пробувати, так понравилось.
Натомість хлопчик обіцяє бути чемним. Окрім того, намалював і свою найзаповітнішу мрію – мир в Україні.
Я хотів задній фон зробити як е, прапор України. Намалював герб і дві квітки жовто-сині. Сподіваюся, що це бажання моє Миколай точно виконає.
Сьогодні одинадцять діток з інвалідністю стали учасниками акції «Лист до Святого Миколая». Вже тринадцятий рік поспіль її влаштовують працівники благодійного фонду «Карітас». Цьогоріч до неї приєдналась і Юліана. Писати чудотворцю їй допомагає мама.
Ми своїми силами ми не можемо дитині того надати, тому в цьому році ми теж трошки, можливо, нагліємо, ми пишемо тренажер, тому що їй потрібно працювати дуже багато фізично і не завжди є можливість кудись виходити. А вдома заняття, вони ніхто їх не відміняв, вони теж потрібні. Ми пишемо тренажер.
Цьогоріч до акції долучаються сироти, діти з інвалідністю та ті, котрі перебувають під соціальним супроводом благодійного фонду. Загалом планують охопити близько тисячі дітлахів.
Ці листи – це як віра в диво, що прийде Святий Миколай і подарує тобі той заповітний подарунок, що ти так слухався і так того бажав. До прикладу, діти з соціального центру, вони найбільше просять книжки і розвиваючі іграшки. А діти, які більш старші, вони просять колонки, навушники, футбольний м'яч. Ну, дівчата просять косметику. Я би хотіла наголосити, що коли люди беруть листа і бачать, що він написаний дорослим почерком, а там написано, що це дитина десять років, і вони дивуються, то я прошу, щоб вони не дивувалися, тому що це може бути написаний лист мамою, а просто дитина не в змозі написати цього листа.
Побувати в ролі чудотворця може кожен охочий. Для цього необхідно лише взяти листа у благодійному фонді «Карітас» і до першого грудня виконати бажання малечі. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.